Роксолана в полоні у бусурман – це головна тема хореографічної постановки чернівецьких танцюристів на півфінал проекту «Майданс». Завтра, двадцять другого вересня, наші талановиті хлопці і дівчата виборюватимуть путівку до заключного етапу цього шоу. Вони впевнені у своїх силах та переймаються за активність голосування глядачів. Адже Чернівці невелике місто і змагатися у кількості смс-повідомлень з містами-мільйонниками нам складно. Саме тому очільник міста Віталій Михайлішин поїхав до Львова з офіційним зверненням до галичан про допомогу та підтримку.
Я звертаюся до вас, шановні львів'яни, підтримати ваших сусідів, підтримати команду міста Чернівців смс-голосуванням, тримати кулаки за наших талановитих танцюристів.
Віталій Михайлішин вже другий рік підтримує чернівецьку команду майдансерів. Зізнається, що поїхати до Львова він вирішив досить спонтанно. Чернівецькі конкурсанти гідні перемоги, їх лише треба підтримати смс-повідомленнями, зазначає політик. Оскільки ж львівські танцюристи до півфіналу проекту не потрапили, то Віталій Михайлович сподівається, що галичани будуть голосувати саме за своїх сусідів-буковинців.
Якщо Львів кого і підтримає, то це будуть точно Чернівці, а також ми, галичани, ми взагалі дуже любимо, коли нас просять і припрошують. І той сам факт, що голова приїхав сюди особисто і попросив допомоги, я думаю, що це зіграє.
Цього разу хореографи чернівецької команди будуть дивувати суддів та глядачів історією Роксолани. Тут і бусурмани, і гарні українські дівчата, і полон, і кохання, і навіть смерть. До ефіру проекту наші танцюристи старанно готуються вже два тижні, віддають максимум сил та натхнення новій постановці. Дуже сподіваються на активність глядачів і радіють, що їх так підтримує очільник міста. За його підтримки вони отримали і костюми, і аксесуари, а тепер ще й завдяки Віталію Михайлішину заручилися підтримкою львів'ян.
Підтримка дуже відчувається. І те, що він поїхав до Львову, готував людей до голосування за Чернівці, це дуже-дуже великий подвиг.
Поїздка Віталія Михайлішина до Львова – це супер, це класно. Підтримка Львова нам якраз потрібна, тому що Чернівці дуже маленьке місто, а Львів плюс Віль – то це дуже велика підтримка, це <laughs> нереально круто.
Ми дуже відчуваємо підтримку Віталія Михайлішина і всіх чернівчан, тому що вони нас заряджають своєю енергією і завжди за нас вболівали і будуть вболівати.
Насправді за наших майдансерів вболівають всі чернівці, а поїздка Віталія Михайлішина до Львова їх надихнула ще до більшої активності, зізнаються люди на вулиці.
Я надіюся, що Михайлішин вибере хоча б декілька тисяч голосів від львів'ян для наших чернівчан на майданці.
Львів наше місто, якби побратим, і може вони дійсно допоможуть нам. Я так, я надіюся.
Я вважаю дуже класним те, що Віталій Михайлішин, користуючись своїм статусом, своїм положенням, не упустив можливості підтримати свою команду, підтримати своє місто. Не кожен як політик здатен на таке.
Нагадаємо, півфінал проекту «Майданс» відбудеться в суботу, двадцять другого вересня.
Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин Чернівці.